Минулого тижня на замовлення діток спекла шарлотку. Цих вихідних знову улюблена їхня шарлотка, але вже в подвійному розмірі. Дуже смачнюща була. А я вже тут набрала земельки спеціальної універсальної і лоточок такий невеличкий насипала. Зараз пролью водичкою, можливо, якимось триходерміном, подивлюсь, що в мене там є. І хочу висіяти суницю ремонтантну, ту, що я вам минулого разу показувала. Саме час її сіяти, тому що вона довго сходить. Ось таку суничку хочу висіяти. Ось воно тут як виглядає. Ось. Пролила водичкою землю, зробила трісочками, такою лінієчкою ось бороздочки такі. І зараз просиплю ось це насіннячко. Ось так просипала, воно таке дрібнесеньке, і просто засипаю легенько земелькою. Зараз накрию плівочкою або кришечкою і покладу в якесь тепле місце. Ну, а сьогодні у нас страва вихідного дня шарлотка шоколадна. І шоколадна глазур буде. Ну, якось так вже постікало, але тим і смачніше буде. Зараз вистигне і будемо смакувати. Чай вже зробила. І вам смачного. Дякую, що дивитесь, коментуєте, підтримуєте. Мені здалося мало, і я ще прикрасила ось горішками домашніми. Красота, смакота, і настрій піднімається. А це що буде? Хто вгадає? Ну що, здогадались? Правильно, плов вариться. Молодці!